Зіньків з традиції святкування Різдва на Поділлі. І саме про цей регіон і про цей населений пункт ми будемо говорити далі. То як там, до прикладу, сто років тому святкували Різдво і як святкують зараз. Більше про це говоримо з нашою гостею. З нами відеозв'язком Галина Бернацька, членкиня Національної спілки краєзнавців України, співзасновниця громадської організації «Клуб хранителі історії Зінькова», майстриня народного мистецтва. Пані Галино, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Христос народився!
Вітаємо! Славімо його!
Пані Галино, ну і власне Різдво в Україні має безліч традицій та звичаїв, і деякі з них з'явилися з хрещенням Русі, а деякі мають ще язичницьке походження. І ми зараз будемо говорити про те, як святкували Різдво у Зінькові, саме на Віньковеччині, і як святкують його зараз. І, пані Галино, свята вечеря, як готувалися люди до святої вечері, що було прийнято робити перед тим, як вже вся сім'я збиралася за столом?
Ну, взагалі-то традиції, які е, зберігаються, чи які існували, традиції святкування, маю на увазі е, Різдва, вони більш е, подібні до тих традицій, які побудували взагалі на Поділлі, але разом з тим були свої відмінності. Е, перша така велика відмінність – те, що в нас е, другий святий вечір, отой, який е, фактично вся Україна е, відзначає чотирнадцятого січня, ну, за старим, так, перед Василем, це по до нововведення, так. В нас він, той другий святий вечір, наступав перед Водохрещем. Оце навіть така величезна відмінність. А що ж стосується святого вечора, то тут, очевидно, як і у всій, всій Україні, люди постили, це значить, очищалися не тільки тим, що не вживали їжі певної, а й тим, що вони старалися очистити і душу. І от з настанням першої зірки, звісно, сідала родина за вечерю. Перед тим мало бути в хаті все прибрано, все мало бути до ладу. Навіть якщо десь якісь суперечки, можливо, у когось виникали, вони мали обов'язково до настання святої зірки, отієї радості, яка возвістить про народження Божого Сина, вони мали бути вичерпані. Ну і дванадцять пісних страв на столі має бути. Центральне місце це займала, звісно, кутя. І така традиція була, що її треба було варити, подавати у новій мисці. Тому у нас перед Різдвом, як правило, господиня купувала нові миски і купувала і ложки. Причому одна ложка це була, не можна було, треба було тільки парну кількість, як правило, всім членам сім'ї. І от, звісно, перше, перед тим вносився дідух, але в нас функцію цього такого оберега виконував не традиційний снопик, який ми зачасто можемо бачити дотепер, а це звичайна солома, сіно, яке приносив господар, як правило, це батько приносив до хати. І от такого звичного вітання, на сьогодні звичного «Христос ся рождає, славімо Його» в нас не було. У нас тато приносив, чи голова родини, можливо, ще хтось старішина приносив до хати дідух, і він приносив його з такими словами: Дай Боже, добрий вечір. Ну і всі присутні в оселі мали відповісти «Дай Боже». І отакі ці фрази обмінювалися тричі. Після того дідух стелився, стелився по долівці. І причому діти менші, от навіть ми, було наше входило обов'язок квокати, мекати, рохкати. Це для того, щоб роїлася, щоб гарною була худоба, тому що це ж основа, так, нашого існування чи без, такого забезпечення. І от вже після того, як дідух розстелений, а він зберігався до кінця свят різдвяних, і родина підходила до столу. Але перед тим належало здмухнути з стільця, з лави. Така була традиція для того, щоб душі, які приходять в цей час, тому що ми знаємо, це символічно, вони приходять на святу вечерю для того, щоб раптом на них не сісти. Ну і потім батько брав перший кутю, і за ним всі члени родини починали їсти оту кутю. І годилося спробувати кожної страви. Вже після того, як родина повечеряла, обов'язково несли ту святу вечерю і худобі. Треба було, як правило, це був окрайчик хліба. Ну, свині не можна було, а от корові якраз несли для того, щоб ділитися такою радістю із худобою. Ну і вже після того родина могла вирішувати, або вона йшла до церкви на коляди після вечері, або ж залишалася вдома.
Пані Галино, бачите, у вашому регіоні фактично задобряли тварин домашніх, так би мовити, господарі колись. Ви кажете, вже після вечері, коли вже вся родина була за столом. А в моєму регіоні це робилося до вечері. Перед тим, як, до прикладу, сідати до столу, господар мав нести худобі, як ви кажете, окрайчик хліба, задобрювати худобу і, так би мовити, господар перший заходив до хати. Так як то перший чоловік там у різдвяний вечір має зайти до хати, то заходив перший чоловік. І це відбувалося до того. А у вашому регіоні, розкажіть, будь ласка, чи носили вечерю, чи носили вечерю саме у святвечір?
Так.
Бо, знаєте, є регіони, де, до прикладу, носять до старшого в родині, чи то бабуся, чи то дідусь, до прикладу, якщо є живі, або, до прикладу, старша сестра, чи старший брат, або хрещені навіть. В моєму регіоні до хрещених не носять, до старших. А у вас як?
В нас до, носили і до хрещених, і причому була така цікава традиція, ну зараз ми звикли, да, сумки, шопери, будь-який вибір, а раніше то була звичайна хустинка, і в ту хустину клали хліб, ну, хлібний виріб, так, це міг бути і білий хліб спечений на свята, і ставили три яблучка і несли до хрещеної. Могли теж нести до бабусі чи дідуся, але а, і от як до хрещеної несли, взамін та віддавала той самий клуночок, і похресник повертався додому теж з гостинцем. Але, як правило, у нас поширенішим було, найбільш розповсюдженим це те, що діти приходили на вечерю до батьків.
Угу.
Сходилися всі за єдиним таким одним столом в родинному колі.
Пані Галино, і, як то кажуть, скільки є господинь, певно, стільки є рецептів куті. Чи є якийсь традиційний, який характеризує саме Зіньківщина, так саме у вашому регіоні? Бо одні регіони там, до прикладу, додавали мак, інші не додавали. Про таке, як там родзинки, чи халва, чи якісь цукерки, солодощі, смаколики, горішки, це вже ніби згодом. Чи лише саме зерно було? Як у вас готували кутю?
Ну, в нас кутя це мала бути обов'язково пшениця, але її треба було перед тим натерти в макітрі, злегко зволожити її, тому що вона тоді легше треться. І після того розстеляли там на деко, ставили в піч, і вона підсихала, і ота вся така, ну, шелуха з неї вона висихала, і після того господиня брала її, насипала в сито і чекала, це ж робилося заздалегідь, чекала, поки з'явиться вітер, щоб ото всі ті, ті непотрібні такі ці малесечки шелушиння, щоб вони були віднесені вітром. І потім, звісно, вже знову ж таки в новому горщику раніше, так, в, це могло бути в печі, потім вже пізніше на плиті, на грубках. Її варили і ще слідкували за тим, яка ж буде поверхня на тій куті, на пшеничці. Якщо вона така з горбочком, це означало, що така народна магія, вона особливо була присутня, в тому числі і різдвяні, от такі, да, християнські до християнські дуже тісно переплетені. І от е, слідкували, якщо кутя була піднята, от ця сама поверхня, значить це віщувало добробут родині, гарні статки наступного року. А якщо ж вона була е, якби трошечки вгнута, така запалася, казали, це означало, що щось, ну, не дуже приємне чекає родину. Ну і потім, звісно, кутя в новій мисці, е, додавався мед, е, вже, звісно, згодом могли додаватися і ті родзинки, і цукерки, можливо, в кого хто був достатньо, достатньо багатший. Ну, зараз, звісно, доступ є до різних, різних видів прикрашання куті. Але от як на мене, от я до мак теж, мак теж мав бути, от мені до цього часу особливо смакує отака, як я її називаю, класична кутя. Це мак, горішки, ну, халва, тому що меду, меду просто не вживаю.
Пані Галино, крім куті, дванадцять страв, що готували найчастіше, що подавали господині і чи зберігається ця традиція донині?
Е, Обов'язково мали бути пампушки на печені, це було обов'язково. Потім, звісно, голубці, рибні страви були, капуста. Тобто те, наскільки, звісно, якщо це були такі роки вкрай важкі, то там і три страви вистачило, щоб були, була три страви на столі, щоб були кисіль, узвар. Зараз це стараються, стараємось ми ще дотримуватися таких традицій, тому що, знову ж таки, ми розбещені цими цивілізаційними благами, але Хочеться от того чогось такого традиційного, тому що той різдвяний пампушок, його е, такий смак, очевидно, тільки один раз в рік, що до цього часу, от ми в нас в родині до цього часу мама, як правило, цим займається, пампушки в нас є.
Пані Галино, і якщо говоримо далі про дідух, так, і якось перший це був сніп чи останній сніп, і є регіони, де тільки було жито, пшениця, всяка пшениця, а є регіони, де додавали ще до снопу лікарські трави, як у Зінькові.
В нас взагалі не сніп. Хоча, власне, це ще так з дуже далекого дитинства, з розповідей навіть старших людей, мами, бабусі, пригадую, що в нас перша коляда в нас лунала на Спаса. На Спаса, це десь дев'ятнадцятого, ну, дев'ятнадцятого, так, раніше я ще так не, не, приз-, не звикла до нових дат. І от коли жінки вижинали, вижинали там жито, а як же ж за повір'ям, да, ми знаємо, що ті духи, вони живуть в полі, і потім, коли жінці їх починають жати, вони втікають і ховаються в якомусь куточку. І от якраз той куточок, ну, якщо з тих, з усього поля можна було жито вижати і пов'язати в сніпки, полуківки скласти, то отой е, е, самий, самий кут, куточок жита, е, він вижинався, і потім ті жінці е, сідали на нього і починали колядувати. Отже, такий зв'язок. Я, до речі, не зустрічала ні в описі жодного з етнографів, дослідників, що от, отой е, сніп, ну, всі пишуть, да, що його несли в комору, в клуню зберігали, додавали зерно, обмолочували, але в нас перед тим треба було сісти і заколядувати. І воно, знаєте, от я собі уявляю, як це серед літа починає лунати коляда. Але тим не менше така традиція була, зараз, звісно, такого немає. І от ми знаємо так, що потім збіжжя обмолочувалось, додавало до нового врожаю. Таким чином, ті духи, які традиційно жили на ниві, вони, оце безперервність була, вони мали переходити в інший врожай і таким чином зберігатися. В нас, як правило, роль дідуха виконувала така в'язка, в'язка або сіна, або в'язка соломи. В нас сніпка не несли, в нас не прикрашали його, отак як, судячи з описів, було в інших регіонах. В нас просто на вереті приносили ту, ту солому і стелили по долівці. Оце квокали, мекали, отакі дії теж магічні, так, горішки, цукерки, гроші нам розкидали, ми це обов'язково було е, дуже цікаво е, знайти, пошукати. І причому дідух в нас зберігався три дні. Е, на другий день Різдва, в нас взагалі так чуть-чуть в сторону відійду, в нас починалися коляди, причому з першого дня. В нас ходили такі дорослі ватаги, а вже потім ходили хлопці, дівчата, молодь вже на другий день ходила. І от Дідух запалювався зранку, і оце була така своєрідна в воротах. Діти могли перестрибувати, ну, вважається, знову ж таки, магічність, так, отой вогонь, очищаючий дим. З, хто міг, з дорослих теж перестрибував, таке очищення. І це слугувала така була своєрідна міточка для того, куди колядники, в яку оселю можна було заходити. Тому що в нас такий Зіньків, він в нас е, був багато, ну, не багатонаціональні українці, євреї, поляки, і в нас от жили не, не обов'язково вони могли бути якимось окремим кутком села жити. Вони могли бути хати десь, хтось, можливо, одружений, сім'ї, отакі православні католики. І от якщо є згорений дідух в воротях, це означало, що сюди треба йти з колядою. А вже потім на третій день дідух виносили з хати, причому могли навіть робити перевесла з цієї соломи і перев'язувати садовину, фруктові дерева, для того, щоб ті дали гарний врожай на наступний рік. А можливо, це було таке оберегове коло, якесь захист, все ж таки дідух, він теж мав таку функцію збереження. Ну і е, можна було по дереві ще прийти постукати, якщо дерево там не приносило плодів кілька років, міг господар прийти, обухом е, сокири постукати і там сказати, як не будеш родити, то зрубаю, таким чином налякати дерево.
Пані Галино, то якщо говорити про колядку, починали колядувати від самого святвечора чи вже на Різдво, на наступний день?
Ні, на, на Різдво, на наступний день ходили, оце якщо старші люди, це були церковні колядники, їх називали, як правило, гроші, які їм давали, це йшли на потреби церкви. І причому треба було зустріти колядників, брали рушник, на нього клали хліб і на ту хлібину ставили гроші. В руки гроші не давалися. Ну і, звісно, хліб могли колядники розділити між собою, а гроші йшли виключно на потреби церкви. Їх також могли запросити до хати, там пригостити, і після того вже в хаті лунала коляда, і колядники йшли далі. Якщо вони прийшли там в хаті, хтось мав бажання колядувати, він доєднувався до цієї групи і йшов далі колядувати по селу. Якщо ж говорити про такі дитячі, хлопці, дівчата, вони теж ходили колядувати. Тут же дітям могли давати якісь цукерки, печиво, горішки. Ну і, звісно, якщо були якісь там навіть дрібні гроші, то була дуже велика радість. І вже ці гроші вже йшли дітям на їхні потреби. Такі були їхні чесно зароблені, заколядовані гроші.
Пані Галино, чи в регіоні було таке, як вертеп, чи водили козу?
Ні-ні, такого в нас не було. Про козу взагалі немає ніде згадок, як і е, в свідченнях наших дослідників, що на Поділлі обряд водіння кози він був непритаманний для Поділля.
Угу.
Вже зараз, очевидно, ми десь беремо цю традицію, відроджуємо, правда, не завжди, не завжди відроджуємо, часом її пере, спотворюємо, будемо так казати. Але е, звізда в нас була, оця зірка, звізда, так? Не, вона не завжди була такої, мала проміні, як ми звикли її бачити, зірку. Це могло бути звичайне отаке сито або вигнутий в обід, як нас сказали, от сусіднє село Адамівка, то там це сито ставили запалену свічку, прикріплювали до якоїсь палки наперед приготовленої, і от з цією свічкою йшли колядники.
Угу. Пані Галино, чи ворожіння на Різдво було?
На Андрія було, а на, на, святий, на святий вечір, на Різдво не ворожили.
Угу.
Тут же колядували більше.
Колядували, починаючи від Різдва і до коли?
Три дні Різдва колядували, хоча ми знаємо, що можна колядувати до Стрітення, але старалися обійти всі хати, тому що, попри те, що село розкидане, але ці колядники домовлялися між собою, що якщо вже була один гурт був в хаті, то другий вже не йшов. Кожен куток села мав своїх колядників. Фактично за три дні було, обійшли з цією різдвяною радістю все село.
Пані Галино, чи правда, що, до прикладу, якщо ми говоримо про святвечір, то це дванадцять пісних страв, а вже на Різдво, тобто господиня готувала два меню, так би мовити, одне на святий вечір, а на другий вже день, на саме Різдво, це вже багата вечеря, багата, багатий сніданок, ковбаси пеклися, тушкувалося все і все робилося.
Так.
Отож, я нагадаю, що з нами відеозв'язком була Галина Бернацька, членкиня Національної спілки краєзнавців України, співзасновниця громадської організації «Клуб хранителі історії Зінькова», майстриня народного мистецтва. І ми, власне, з пані Галиною говоримо про те, які традиції святкування Різдва на Поділлі. І, зокрема, вона дослідниця традицій святкування у Зінькові, саме у тому регіоні. І, власне, далі трішечки про саме Різдво. Отож, Різдво, свято народження Ісуса, вважається одним із найбільших у році. У цей день вся родина збирається разом за молитвою та вечерею. Різдво має безліч традицій та звичаїв, частина з яких пішла ще з дохристиянських часів. Наприклад, кутя, ворожіння, колядки мають тисячолітню історію, а сьогодні ми згадуємо головні з них. Говорили ми з пані Галиною вже про святвечір, приготування куті, виготовлення дідуха, колядки та ворожіння. Чи ворожили на Різдво. Якщо говорити про піст, різдвяний піст, так, період, коли людина очищається фізично та духовно та готується до свята народження Ісуса. Піст триває сорок днів, його називають малою чотиридесятницею. Чому малою? Тому що він має значно менше обмежень, ніж велика чотиридесятниця. Це той піст, який перед Великоднем.
Піст має і іншу назву – або Пилипівка, або Пилипівський піст. І це пов'язано з тим, що останнім днем перед постом за старим стилем до дві тисячі двадцять третього року був день святого апостола Пилипа. Для тих, хто відзначає Різдво за східним обрядом, це день останній у році, тому немає обмежень у їжі. Для тих, хто відзначає Різдво за західним обрядом, піст починався п'ятнадцятого листопада, а завершувався саме двадцять четвертого грудня у святвечір. І от ми, власне, з пані Галиною продовжуємо нашу розмову. Пані Галина далі до нас доєднується аудіозв'язком. Пані Галино, ну і, власне, про два меню, так би мовити, так, на святвечір ми вже говорили про те, що готувалося.
Угу.
А що ж на наступний день? Що на саме Різдво?
Е, ну, перед тим різалася свиня, а свиня ріжеться, тут у нас обов'язково мала бути ковбаса, ми без чорної ковбаси тут жодне свято не обходилося. Ну і, звісно, м'ясні страви, оця кишка, шинка в нас вона теж була обов'язковою. І тут же, як е, кожна господиня, на що вона була е, спроможна, будемо так казати. Це велика кількість отих е, жирних страв. Е, ну, та салати тоді колись е, мало. Хто, хто з нас
Пані Галино, а якщо, до прикладу, говорити вже безпосередньо про дальші святкування, бо фактично говоримо про такий новорічно-різдвяний цикл, починаючи від Святого вечора, починаючи від вже самого Різдва, ну а далі вже Василя та Маланки з тридцять першого грудня на перше січня, і фактично в різних регіонах насправді також відзначалося по-різному, і в тому числі на Поділлі. Традиції свята могли відрізнятися навіть в межах там кількох сіл одного регіону, не те, щоб вже говорити про всю область. Е, і от, власне, про те, як святкувалося, ми ще згодом поспілкуємося. І повертаємося далі, говоримо про піст. Так, починалося все з постом, закінчувався піст саме двадцять четвертого грудня. І кожен, хто дотримується посту, повинен був розуміти, що обряд насамперед це духовне очищення, а не фізичне. Тобто не просто не їсти певні продукти, а й не лихословити, не заздрити, не брехати і ще безліч різних не відповідних традиційним правилам моралі. Перші згадки про Різдвяний піст трапляються ще у четвертому столітті. Спочатку він мав лише сім днів, а потім їх кількість збільшилася до сорока. Причиною цього стало урівнювання в правах Різдва та Великодня. Якщо Різдво настільки ж велике свято, як і Воскресіння Христове, то підготовка до нього повинна тривати стільки ж. І під час Різдвяного посту не можна їсти молоко, м'ясо, яйця та похідні від них продукти. Далі святвечір. Святвечір – це урочисте християнське свято, що відзначається послідовниками східної традиції шостого січня. Відзначалося, точніше, а послідовниками західної – двадцять четвертого грудня. За стіл на святий вечір сідали тоді, коли на небі з'являлася перша найяскравіша зірка. Перед цим господиня готувала дванадцять страв. І от, власне, що було?
Була кутя, узвар, борщ, капусняк, калач, риба, квасоля та горох, голубці з пшоном, галушки, вареники та каша. Традиція відзначення Святого вечора бере свій початок ще з трипільської культури. Святий вечір отримав християнське значення значно пізніше вже, за часів правління князя Володимира у Київській Русі. До того ж, Святий вечір – це час, коли у кожну хату заходило світло Дажбога, бога сонця, та народжувалася коляда – це нове сонце. І, до речі, звідси і назва – колядки. Наші предки вважали, що страви на Святий вечір цілющі, тож ні у якому випадку тут не мало бути тваринних страв. До речі, готували християни дванадцять страв на честь дванадцяти апостолів, а три тисячоліття тому за часів трипільців готували дванадцять страв на честь богині Лади, що дванадцять ночей створювала світ. Кутя далі. Кутя – одна з основних страв ввечері перед Різдвом. Вона призначалася для духів предків та ставилася на покутті, чільному місці. Кутя була обрядовою стравою, у наших предків була символом бога багатства Велеса та бога урожаю Спаса та символом померлих родичів. До нашого часу збереглося тільки останнє значення. За переказами, душі наших предків спускаються з небес у переддень Різдва, щоб скуштувати куті та побачити свій рід. Як же виготовляли кутю? Відбирали найкращу пшеницю, обтовчували на біло та змішували з медом та маком. Макогони, ступки для товчення, до речі, можна побачити і зараз, і навіть не на етнографічній виставці, а в звичайній сільській хатині. Варити кутю потрібно обов'язково в глиняному горщику на непочатій воді, тій, що набрана до сходу сонця. За традицією, кутю готують тричі. Першу – це багато, готують у переддень Різдва, другу – щедру, у переддень Василя. У східній традиції це чотирнадцяте січня, а у західній – перше січня. І третю – це голодну, це було у переддень Водохреща. В Україні Різдво святкують за двома традиціями. Про Різдво двадцять п'ятого грудня та сьоме січня ми вже розповідали. Дідух. Дідух ще має назви дід, коляда, колядник та корочун. Це обжинковий або зажинковий сніп, виготовлений із житніх пучків, часто переплетених, обв'язаних кольоровими стрічками або стеблиною. Старі люди говорили, що у дідусі живе дух поля, дух сонця та, наші, та душі наших пращурів, що нас оберігають. Дідух – це основний символ стародавнього українського Різдва, який до хати мав занести обов'язково господар. Дідух ставили на покуті, але не тільки на Різдво, як ми звикли вважати. Дідух також був обов'язковим елементом освячення новонародженої дитини, а також весілля. Наші предки вважали, що дідух закликає в дім родючість та добробут. У частині регіонів України заведено сніп дідух спалювати після щедрого вечора. Мовляв, так щедрий дух дідуха відправляється на небеса.
У наших предків найбільш поширеними були культ родючості та культ предків. Дідух же є уособленням обох із них, адже дідух походить від стародавнього обряду ходіння дідів, а назва його означає прадід, предок тобто. У деяких регіонах різдвяний сніп називали рай. Історики пов'язують це насамперед з тим, що рай – це місце, де мешкають душі наших предків. Далі колядки. Календарно-обрядові пісні, що виконувалися з традиційними обходами осель на Різдво. Вони возвеличували Бога, повідомляли благу, благу вість народження Божого Сина, вітали господарів з гарним врожаєм та пророкували добробут на наступний рік. Колядки – це невід'ємна частина вертепу, традиційного різдвяного дійства. Оскільки злі сили часто хотіли завадити колядникам зробити добрі справи, останні вдягали маски. Це для того, щоб їх не впізнали, та брали з собою символ Різдва – восьмикутну зірку. Часто у колядках зустрічається словосполучення «коло свароже». Так давні слов'яни називали повний рік. У колядках часто йдеться і про те, що учасники вертепу – гості з іншого світу, які через міст або річку прийшли в дім до господаря. Однак світ цей не лихий. Колядників називали божими слугами або посланцями з неба, які приходять один раз у році. Вважалося, що разом з вертепом в обійстя заходить сам Бог, що особливо видно в карпатських колядках. І ворожіння на Різдво. Ворожіння на яблуках. Після різдвяної вечері потрібно розрізати було навпіл яблуко. Якщо вийде зірочка, то такої правильної форми, то наступний рік буде дуже щасливим. Ворожіння на любовне сновидіння. Дівчина стоїть і їсть щось солодке і примовляє: суджений, ряджений, прийди до мене, дай води напитися. І хто прийде, той і нареченим буде. Ворожіння з чоботом. Потрібно було в різдвяну ніч підкинути чобіт вгору, в яку сторону носаком він упаде, у ту сторону і дівчина заміж вийде. Ворожіння на перехожих. Дівчина виходить на вулицю і питає першого зустрічного, як його звати, так і буде звати її судженого. І наразі у містах рідко побачиш ці надзвичайні традиції, однак у селах їх майже завжди дотримуються. У будь-якому випадку Різдво в усіх країнах – це свято, коли родина збирається разом.